Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вчити байку Леоніда Глібова на пам'ять, яка називається «Зозуля й півень». Розпочнемо. Як ти співаєш, півне веселенько, а ти, зозуленько, ти зіронька моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка моя перепеличко, а голосочок то який, тонесенький, милесенький такий, куди той соловей годиться. Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за це? І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця. І далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх, та й каже: годі вам брехати, та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє, за те, що півень годить їй, та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє. Повторюйте це відео декілька разів, і ви обов'язково його вивчите. До побачення! Підписуйтесь на наш канал і ставте пальчики вверх.